Дивіться, немає дотацій на вугільну галузь. Я так розумію, що шахтарі хочуть, щоб ці дотації повернули, хоча бюджет у нас, не знаю, чи потягне ще підтримку вугільної галузі цього року.
Згідно а, з коаліційним договором передбачено щорі- щорічно зменшувати дотацію в вугільну галузь на двадцять відсотків до двадцятого року. Цього не дотримались, першого січня обрізали.
Так багато чого не дотримались, пане
Потім не розрахувались з вугіллям. І зрозуміло, а хто це зробив? Це зробила влада. І е, якщо некомпетентний міністр, то має реагувати е, Кабінет міністрів, Міністерство економіки, Міністерство фінансів. Хоч чули, щоб раз вони сказали е, щось об'єктивно? Ні. Шахтарі сьогодні про це говорять. І побачимо, найближчим часом, уже в квітні, шахтарі прийдуть до Києва. Вони будуть брати ситуацію в свої руки. Вони будуть нагадувати владі, владі, і населення підтримає. Ви побачите, що підтримує все населення країни. Тому що в нас виникає питання, як обґрунтовані тарифи, хто заробляє на, на газі, на ціні високій, на, на, на газі власного видобутку, куди він дівається.
Пане Михайло, ну це...
Я пам'ятаю, ще в уряді Тимошенко чітко стояло питання, що дешевий газ, дешевого видобутку українського на потреби населення і для комунальних потреб.
Пане Михайло, я просто...